Михайло Лівіцький служить Ковалівській громаді із кінця червня минулого року. Проте за цей короткий час уже встиг якнайкраще зарекомендувати себе. Перші богослужіння, пригадують місцеві жителі і сам священик, взагалі проводили просто неба.
Основне – це завдання священника організувати життя громади, регулярне богослужіння і поза богослужінням це недільна школа. Я з 12 років виховувався в Пласті, це Національна скаутська організація в Україні. Відповідно, і тут створюємо гуртки навколо громади. У нас вже близько 30 чоловік, різних дітей від 6 до 15 років. Регулярно з ними займаємося. Ну і відповідно робота і з старшим поколінням. Мається на увазі читання Святого Письма, спільні молитви за Україну.
З часом у сільській раді знайшли для богослужінь тимчасове приміщення.
Сільська рада має власності будинок побуту, в якому сьогодні молебень проходив. Але це є будинок побуту, там дах був в аварійному стані. То за минулий рік вдалося капітально відремонтувати дах, перекрити новою металочерепицею. І на цей рік вже є домовленості, вікна, двері, і всередині будемо ремонт робити. Сільського бюджету, наголошую ще раз, ні копійки не витратили. Це все дякуючи заможнім благодійникам.
Ви бачили, що там у нас, і, як отець Михаїл казав сьогодні, і миємо, і прибираємо, і штори вішаємо, і він в цьому бере участь активну, і сам він може і постирати, і поприбирати, і біля церкви трошки ось облагоражуємо. Ну, що можемо, те і допомагаємо.
А ще місцеві жителі об'єдналися для допомоги бійцям АТО. Постійно збирають і передають продукти, теплі речі, кошти.
Люди дуже із душевністю до цього відносилися. Навіть такі пенсіонери, які чуть не останню десятку давали, давали тисячу. Так що дякуємо всій нашій громаді, що відгукнулися до цього. Ми цю роботу не залишаємо, не дивлячись на весняні роботи, все рівно будемо продовжувати надалі.
За рік такої активної роботи Михайла Лівіцького архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір відзначив церковною винагородою – набедреником, який одягають під час богослужіння. Прихожан же під час Великого посту закликав не лише до обмеження в їжі, а й до духовного посту.
Крім тілесного посту, нам треба звертати увагу на духовний і душевний піст. Тому стримуватися від гніву, від роздратування, бути привітними один з одному, служити один одному. Тоді це буде справжній піст, який буде угодний Богові і виробить в нас навик до добра.